Що сильніше, думка чи слово? Як вважаєте? Може, напишіть в коментарях, а і поміркуємо.
Е, я в доповнення, <clears throat> я в доповнення, друзі. Кожен з нас, живучи на цьому світу, на світі, має закон Божий. Перші люди мали одну заповідь, ми маємо десять або дві. Люби Бога, люби ближнього. Значить, Христос не прийшов, знаєте, зачеркнути весь закон, Він прийшов виконати його і доповнити про те, що писали пророки, про те, що говорили е, в книзі царів, про те, що говорив Мойсей, як говорить апостол Павло, каже, як був піднесений змій в пустині, так має бути піднесений Христос, щоб, дивлячись на нього, ми спасалися. Заповнимо свої думки Господом, заповнимо свої руки роботою, от тоді не буде ні грішних думок і не буде часу на гріх.